5 днів у Луцьку тривав чемпіонат України «Дитяча ліга з волейболу серед дівчат». За звання чемпіона змагались 17 команд з різних регіонів України, і днями визначилась трійка сильніших. Подробиці у матеріалі Ольги Яцюк.
56 матчів було зіграно на майданчиках обласної дитячо-юнацької спортивної школи в ході чемпіонату України, де змагались збірні дівчат 2008 року народження. Найзапекліші поєдинки відбувались останні 2 дні – 7 та 8 квітня. Цікавим стало протистояння київського дербі, де суперницями були киянки та волейболістки з Ірпеня. У їхньому двобої переможця визначила остання партія, адже після перших двох рахунок зрівнявся. І хоча в підсумку виграла збірна Ірпеня, ця гра не підняла їх вище у турнірній таблиці, адже суперниці зіграли краще попередні матчі, проте результатом задоволені.
Наша команда «Ірпінь» вже вдруге в Луцьку. Нам все дуже подобається. Організація на вищому рівні. Тут зібралися надзвичайно сильні команди.
В грі за четверте місце змагались запорізька «Орбіта» проти збірної Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи Вінницької області. Якщо у першій партії волейболістки з Калинівки виграли з великим відривом, то у другій довелось поборотись за перемогу.
Ми перемогли саме завдяки настановам нашого тренера. Ми вірили у свої сили, ми знали, хто на якій позиції знаходиться, і маємо такий результат. І у нас четверте місце.
Найгучнішою стала остання гра чемпіонату, на яку прийшло багато вболівальників лучанок. Адже у цьому поєдинку господарі майданчика розігрували призові місця зі збірною Прилук Чернігівської області. Напередодні лучанки програли вирішальну гру за перше місце збірній Білої Церкви. Тому для них було принципово виграти цей матч у стінах рідної спортивної школи. З перших хвилин зав'язалась напружена боротьба. Усю першу партію господарі майданчика йшли з кількаочковою перевагою і виграли з рахунком 25-20. Ця перемога явно підбадьорила їх, і уже у наступному сеті досить швидко пішли у 10-очковий відрив, який утримували практично до фінішу.
Ми сьогодні боролися за друге місце. Було складно, команда виявилася не сильно слабкою, але ми показали, що ми можемо. Вчора була сама найважча гра. Це було з Білою Церквою. Вона була дуже важка, як і для нас, так і, я вважаю, для них. Команда виявилася дуже сильною. Друге місце виявилося нашим. Але в наступному сезоні золото буде за нами.
Федерація волейболу України відзначила високий рівень організації змагань у Луцьку. 5 днів тривала запекла боротьба між командами. Дівчата показали дійсно майстерну і якісну гру. Тож за підсумком чемпіонату третє місце виборола збірна дитячо-юнацької спортивної школи міста Прилуки Чернігівської області. Срібними призерами стали господарі майданчика – збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи міста Луцька. А Кубок чемпіонів здобула білоцерківська команда, яка виграла усі матчі. Спортсменку команди Дар'ю Дорошенко визнано кращим гравцем чемпіонату.
Ми дуже раді, що провели цей турнір на Волині. Чемпіонат був дуже насичений і дуже сильні команди. Найсильнішим суперником На мою думку, був місто Луцьк. Ми дуже раді за наш результат і дякуємо Збройним силам України, що вони дозволяють нам проводити всі турніри.
Організатори змагань відзначили кращих гравців у різних номінаціях та подякували спортсменам, що, не дивлячись на складний воєнний час, вони тренуються і демонструють відмінні результати.
Ми приймаємо всеукраїнський чемпіонат з волейболу. Дуже багато було зроблено і обласною радою, міською радою, надзвичайно було багато зроблено, а також фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» для розвитку спорту в Луцьку і у Волинській області. Наша команда Луцька показала дуже, дуже чудовий результат, зайнявши друге місце серед величезної кількості команд. Я бажаю кожному спортсмену і спортсменці перемоги на спортивних аренах, а нашій Україні великої перемоги.
Ольга Яцюк для новин на часі.